Теж буде.
В червні буде, ще в червні будуть заняття, обов'язково.
Ага. До
Ось так.
Такі развлекательні,
кінця місяця, да?
Формат інший буде.
розважальні.
Да. До 1 липня у нас будуть заняття, а потім в серпні будуть продовжуватись. Так. Так що будемо вас раді бачити.
Добре, дякуємо.
Так, ну що, будемо починати? Ага, Тимурчик показує мені, що він підготував до заняття. Я рада, да. Ну що, хлопці, давайте будемо і дівчатка займатися. Формат нашого заняття: ми сьогодні будемо <clears throat> про природу говорити, і говорити ми будемо про дерева, які, зараз, хвилинку, про квітучі дерева. Да? Ми знаємо, що коли, зараз нагадайте мені, яка у нас пора року у нас? Ану.
Весна.
Весна!
Весна.
Так, весна. Зараз пора року у нас весна. А скажіть мені, будь ласка, а який період зараз у нас весни уже? Рання весна, середини чи вже кінець весни?
Кінець.
Так, останній місяць весни. Давайте нагадаємо весняні місяці. Перший місяць весни – це у нас що? Березень. Другий місяць, другий місяць весни
Квітень.
– квітень. І останній місяць
Травень. Травень.
Так, травень, середина травня, да? Хоч трошки погода і не <clears throat> співпадає до травня, більше прохолодно, так, на вулиці, але нічого. Ще трошечки, 2 тижні, і буде вже літо. І сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про дерева, які квітнуть весною, так? Ми знаємо, що після зими все навкруги весною прокидається, оживає, зеленіє, так? І коли настає пора року весна, то на людей чекає дуже багато роботи. Так? І саме сьогодні про деяку роботу ми з вами поговоримо. Це догляд за деревами навесні. Так? Весною прибавляється роботи, і кожен, кого є садочки, квітники, люди за ними ухажують. Да? От, наприклад, подивіться на картинку, хлопчик з дівчинкою. Що вони роблять? Як ви гадаєте?
Садять дерева.
Так, молодець, так, Діанка. Висаджують саджанці молодих деревців. Да? Спочатку це маленькі деревця, а потім вони виростуть і будуть великі і давати плоди. Так? Або якщо це листяні дерева, то будуть давати тінь. Так, спочатку бачимо, для чого саджають дерева, як ви гадаєте? Це потрібно робити?
Щоб були плоди або була тінь.
Так. А ще яку користь дають дерева?
Кислород.
Кислород, молодець. Так, дають кислород, за допомогою чого вони поглинають погане і вуглекислий газ, а видають нам чисте повітря. Так? І благодаря листочкам ми свіжому деревам ми можемо дихати свіжим повітрям. Так? Чим більше дерев, тим більше у нас свіжого повітря. Так? Тому що хто проживає в місті, то знає, що із-за того, що <clears throat> більшість доріг там що є? Асфальтовано, да, багато автомобілів, різних транспорту і не таке чисте повітря, яке, наприклад, може бути за містом. Так, діти? І тому, в кого є можливість, тут весну висаджують молоді деревцята, щоб на будущому вони нам що давали кислород. Так. А ще як треба доглядати за деревами. Подивіться на наступну картинку. Що дівчинка робить, як ви гадаєте? Яку дію виконує?
Красить дерев'я.
Вона білить дерева,
Красить дерева білі.
вапном білить дерева, стовбур дерева. Не повністю дерева, не всі гілочки, а тільки стовбур дерева. А для чого це робиться? Як ви гадаєте, хто знає?
Мурахи, щоб не з'їдали.
Шкідники.
Так, це допомога дереву від шкідників, щоб всякі жучки, комахи не зіпсували кору дерева. Да? І тому це як дезінфекція. Да? Ми миємо ручки, щоб, якщо брудні були, щоб мікроби не попадали до нашого тіла. А так у організму, так і для дерев це дезінфекція від всяких комах. От дівчинка це весною роблять діти. Це роблять не влітку, не взимку, а весною, коли дерева прокидаються, коли всі комашки прокидаються, і тому це роблять весною. Ось така допомога і догляд за деревами, так?
Так.
Мгм.
Так.
Так, а навесні ще яка дія виконується? <clears throat> З'являються листочки, і ще що з'являється, <clears throat> діти, що ще з'являється? Дерева що?
Квіти.
Квітнуть, так, квітнуть дерева, да? Дуже гарні дерева квітнуть. І ось я вам про один із таких дерев прочитаю віршик, який написала Леся Українка. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались рожеві біленькі квітки. Ви уважно слухали віршик?
Да.
А про яке дерево я вам прочитала?
Так.
На якому?
Про яблуню.
Про яблоню.
Так, про яблуню. Так, і на яблуні з'являються квіточки. Вони можуть бути як і біло-рожеві, да? Такі квіточки з'являються. І спочатку з'являються квіточки, а потім уже що з'являться на квіточках? З квіточків, що з'явиться на яблуні?
Яблучка.
Яблучка, яблучка будуть в будущому, да?
Яблоко.
Будуть яблучка. А зараз з'явиться перед нами, діти, інша галявина. І будуть на ній інші дерева. Зараз хвилинку, воно загрузиться. <clears throat> Так, ось перед вами з'явилась галявина, на якій вже з'явились інші дерева, які вже повністю вкриті листочками, да? Вони зелені. Скажіть мені, будь ласка, чи ці дерева однакові чи різні?
Різні.
Різні. Давайте назвемо. Стрілочка поки. Як ви гадаєте, що це за дерево?
Дуб.
Так, молодець. Так, це дуб. А біля дуба що це за дерево?
Береза.
Береза.
Береза. Береза.
Берізка, так. І наступне дерево, що це за дерево?
Кльон.
Клен.
Клен.
Так, вам підказали.
Клен, клен, клен.
Молодці, це клен.
Клен, клен.
А скажіть, будь ласка, у якого дерева тоненький стовбур?
Клен.
У берези.
Так, у берези тоненький стовбур, дуже добре. У неї і тоненькі гілочки, да, такі. А скажіть, будь ласка, а у якого дерева товстий стовбур?
У дуба.
Дуба, так, у дуба товстий стовбур такий, да? Воно із всіх дерев, яке це дерево? Як ви можете сказати, яке це дерево?
Довголіття, довголітнє.
Дальше.
Найбільше, да? Воно дуже велике, таке, грозне це дерево, да? А скажіть мені, будь ласка, <clears throat> а про клен дерево, що ви скажете? Яке у нього стовбур дерева?
Середній ствол. Середній ствол, так?
Середній.
Середній стовбур.
Так, середній стовбур у клена. Да? І ще раз давайте назвемо ці дерева, назви дерев. Спочатку, яке в нас найбільше дерево? Це який широкий має стовбур?
Дуб.
Дуб. Так, середній стовбур, який дерево має?
Клен.
Лен. А найменший тоненький стовбур має? Яке дерево?
Дерева.
Берізка, так, берізка. Дуже добре, діти. Ось такі дерева, і ми з вами нагадали, що треба доглядати за деревами, да? А хто мені нагадає, як же треба доглядати за деревами весною? Як треба їх після зими?
Поливати.
Так. Давайте по одному, хто скаже?
Білити.
Так, білити вапном. А треба ціле дерево побілити чи тільки що? Яку частину дерева?
Тільки стовбур.
Стовбур. А для чого це робиться?
Щоб жучки не псували кору.
Так, щоб жучки не псували кору дерева. Молодці. А скажіть іще, що треба весною робити? Озеленяти як треба нашу планету весною?
Садити дерева.
Так, садити, молодці, молоденькі саджанці дерев, да, так озеленяється наша планета.
Квіточки.
Да, чим більше буде насаджено дерев, тим більше буде що, діти?
Повітря.
Так, свіжого повітря, і дерево видавати нам буде кислород.
Повітря.
Да? І для цього. А зараз, <clears throat> молодці, дітки, ми сьогодні з вами поговорили про дерева. А який квіт, ми читали віршик про яке дерево квітуче?
Про яблуню.
Яблунька. А яблуня який колір має квіточок?
Рожевий та білий.
Білий. Так, ось сьогодні я вам пропоную, дітки, зробити аплікацію «Квітуче дерево». Так, уважно пропоную вам передивитися відео. Там трошки буде у нас розминочка, треба уважно спостерігати, для того, щоб буде у нас <clears throat> мнемотехніка, і уважно дивіться на екран, і трошки перед заняттям буде у нас розминочка. Діти, пропоную сьогодні зробити аплікацію «Квітуче дерево». Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ, краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт, і гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько, така краса, така у нас весна. А зараз приготуйте ручки, діти, для гри. Приготуємо ручки. Будьте уважними.
Для заняття приготували ось такий кольоровий папер і заготовочки. Долонька вирізана з нашого дерева, на якій ми клеїмо зелені листочки. Мгм. Ось таке квітуче дерево я встигла зробити. Вітаю, Ульянка. <laughs> Так, ось таке квітуче дерево ми сьогодні вам пропонували зробити, діти. Ну, нагадайте мені, а щоби дерева у нас росли завжди гарними, що не можна робити з деревами, діти? Хто мені нагадає?
Рубати їх.
Так, якщо це дерево живе, не засохше, то рубати не можна, так. А просто йти ламати гілочки з дерев можна?
Ні.
Ні.
Ні, не можна ламати. А от квітнуть дерева і на деревах гарні квіточки. Вам дуже подобається, так хочеться зірвати. Можна це робити?
Ні.
Ні, так, не можна ламати, тому що дерево не скаже, що йому боляче, так? Але ми знаємо, що дерево, воно яке? До якої природи відноситься? До живої чи не до живої?
Живої.
Так, це дерево живе, хоч воно не вміє розмовляти, але якщо його ламати, да, то воно може, що гілочки засохнути, так? І не давати нам більше що чистого повітря. Так? Тому правило, не ламаємо гілочки, не псуємо цвіт, листячко не зриваємо, да? Хай собі дерево росте і радує нас своїм красою. Так? Особливо весною, коли все навкруги цвіте. Я чекаю від вас ваші квітучі дерева фото. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі на наступному тижні.
До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.
До зустрічі. До побачення.
До побачення, мої.
До побачення.
Я
Гарного вам дня. Дякую за заняття.
І вам дякую, що ви завітали.
До побачення.
До побачення.